Лічені дні до апокаліпсису в Україні. Погода остаточно зіпсується. Майже всі регіони засипли снігом. Синоптики прогнозують буревій та ожеледицю. Коли чекати негоди? Докладніше розповім далі у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Наталія Мартинюк. На Україну насуваються хуртовини. Суттєве похолодання із рясним снігопадом варто чекати двадцять першого — двадцять третього листопада. Про таке повідомляє синоптикиня Наталія Діденко. За її словами, цей прогноз поки попередній, але його варто всерйоз взяти до уваги. Далі цитую. Упродовж двадцять першого — двадцять третього листопада у більшості областей України очікуються складні погодні умови, сильні опади у вигляді дощу та мокрого снігу, налипання мокрого снігу, навіть хуртовини, сильний до штормового вітер, істотне похолодання. Кінець цитати. Тим часом в Укргідрометцентрі повідомили, що погода в Україні п'ятнадцятого листопада хмарна, із невеликим мокрим снігом та дощем. Також на дорогах, окрім півдня, подекуди ожеледиця. Вітер здебільшого західний зі швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі від трьох градусів тепла до двох градусів морозу, а вдень від нуля до п'яти градусів тепла. У південній частині України стовпчики термометрів коливатимуться від чотирьох до дев'яти градусів тепла. Поліпшення погоди варто чекати шістнадцятого-сімнадцятого листопада. Зі слів Наталії Діденко, цими днями антициклон Азедін відганятиме будь-які опади. Упродовж суботи, це шістнадцяте листопада, передбачається плюс чотири, плюс дев'ять градусів, а в неділю, сімнадцятого числа, плюс сім, плюс дванадцять градусів. Дістанеться потепління і до Києва. У столиці буде без опадів, шістнадцятого листопада температура буде плюс сім градусів, а наступного дня ще вищою – плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. А поки що Україну подекуди продовжує засипати снігом. Жителі Куп'янська на Харківщині показали, як чарівно виглядає місто попри постійні російські обстріли.
Это Купянск, город, который проснулся оккупированный снегом. Но где-то что-то кто-то перепутал, и, как всегда, понеслось. В телеграм-каналах пишут новости, а всем купянчанам, которые живут в городе, приходится за всех отдуваться. Наши телефоны просто не умолкают. И нужно всем объяснить и всем пояснить, что мы живы, здоровы и даже не в оккупации. В городе сегодня было очень тихо, даже подозрительно. И только отрывки рассказов о том, как вчера кто провел свой день на левом берегу, немножко разбавляли тишину. И даже в этих рассказах трудно было определить, где правда, а где ложь. Но купянчане привыкли к тому, что каждую информацию нужно тщательно фильтровать.
Чи затримається сніг в Україні? Синоптики зазначають, що за нинішні температури на товстий сніговий покрив розраховувати не варто. Мовляв, максимальна його висота поки що сягала до чотирьох сантиметрів. Йдеться переважно про західні області, а також частково Житомирщину та Вінниччину. Проте це мокрий сніг і подекуди він уже розтанув. Нагадаю, що Україну цього тижня почало вкривати снігом. чотирнадцятого листопада ледь не по всій території були опади. Зокрема, снігова буря дісталася Одещини. У мережі публікували кадри негоди із Кодими, Подільська, Балти та інших населених пунктів регіону. Крім цього, сніжило на Вінниччині та Харківщині. Мешканці також повідомляли про мокрий сніг. До речі, Харків засипало ще впродовж ночі. На дорогах ожеледиця. Комунальники вийшли на вулиці усувати наслідки негоди. Водії помітили на трасах снігоприбиральну техніку. Як і обіцяли синоптики, снігопад дійшов і до Києва. Зокрема, свідками перших ознак зими стали жителі мікрорайону Позняки. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Якщо так, то поставте вподобайки під цим відео. І не забудьте підписатись на канал, адже тут лише важливі новини та цінні експертні думки. Російські війська нібито зайшли на Чернігівщину. Востаннє їх тут бачили під час наступу на Київщину навесні дві тисячі двадцять другого року. Цього разу Д Р Г окупантів буцімто прорвалася мостом через річку Судасть і зайшла до сіл Грем'яч та Мурав'ї. Такі кадри операції опублікували російські зет-блогери. Коли саме їх зняли, невідомо.
На відео загарбники встановлюють російські прапори прямо в районі мосту. Експерти припускають, що про повноцінний наступ на Чернігівщину не йдеться. Це радше інформаційна операція, спрямована на те, аби викликати паніку серед українців. За задумом ворога, вони мають натиснути на командування зе ес у, щоб воно перетягнуло на цей напрямок додаткові сили і таким чином ослабило оборону на Сході. У Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о України повідомили, інформація від пропагандистів про начебто проникнення ворожих де ер ге до сіл у прикордонні – фейк. Андрій Коваленко акцентував, росіяни навіть не перейшли зруйнований міст від кордону. Цілком можливо, що аналогічну мету мала операція Росії на Харківщині днем раніше. Тоді кілька одиниць техніки ворога прорвалося до Куп'янська. Аналітики Інституту вивчення війни підтвердили просування окупантів, але наголосили, закріпитися росіянам у місті не вдалося. Проте це тривожний сигнал. Американські фахівці зауважили, що Росія активізувала атаки поблизу Куп'янська протягом останніх двох місяців. І, можливо, окупація міста призведе до значних наслідків на оперативному рівні. Втім, поки що силам оборони вдається виявляти та знищувати ворожі групи. Паралельно росіяни знову пішли у контратаку на Курщині. Про це повідомили в ер ен бе о. Ось що пише Андрій Коваленко. Цитую. Ворог знову проводить наступальні дії на Курщині, застосовує техніку, переміщуватись намагається активно вночі. Кінець цитати. Водночас лейтенант зе ес у із позивним «Алекс» уточнює, що чергова спроба росіян прорвати оборону української армії зазнала фіаско. І навряд чи окупанти встигнуть вибити зе ес у із Курської області до інавгурації Трампа. Проте є тривожний дзвінок. Цитую бійця. Хочу зауважити, що велика активність еф пі ві на оптоволокні. Від них втратили вже чимало броні. Саме тут цих дронів до хріна. Кінець цитати. Нагадаю, що загарбники почали використовувати на фронті дрони із оптоволоконним зв'язком. Це дає їм змогу досягати цілі попри роботу українських систем РЕБ. Та зауважу, що Курський напрямок наразі не найгарячіший. Найскладніша ситуація нині під Кураховим. Про це свідчить кількість зіткнень, що відбулася на напрямку від початку листопада. Окупанти провели там шістсот дев'яносто штурмів. Росіяни щодня все ближче наближаються до Курахового. За даними Діпстейт, після окупації Іллінки на північ від міста вони атакують Нову Іллінку та Берестки. Полонені загарбники зізнаються, що найближча ціль ворога – швидко захопити Старі Терни. Зазначається, що росіян уже помітили на східних околицях Берестків, але українські воїни зуміли знищити ворога. Втім, в окупантів все ж є успіхи. Вони захопили нову територію в Антонівці, Вознесенці та Новоселидівці на північ і на південь від Курахового. Також наблизилися до Покровська, окупувавши позиції зе ес у неподалік Петрівки. Повністю під росіянами тепер Рівнопіль.
Там армія Росії намагається прорватися до Великої Новосілки. За словами військового Османа, стабілізувалася ситуація на Бахмутському напрямку. Українські воїни дронами знищують усі штурмові групи росіян. Схожа ситуація і на Запоріжжі під Оріховим. Там загарбники теж ідуть вперед групами по п'ять-вісім осіб, гатять по позиціях зе ес у артилерією, кабами і дронами, однак отримують на горіхи у відповідь. Тим часом на Харківщині третя штурмова бригада провела блискучу операцію. Зазначається, що при співвідношенні сил два з половиною до одного на користь росіян воїни захопили батальйонний район оборони ворога. Фактично відбили назад українську територію і просунулись майже на два квадратні кілометри вглиб фронту.